Недели две назад я это самое, я закончил эти все, потому что это не так быстро, анализы, двадцать четвёртого лютого все, мне были дела-, сделаны анализы. Значит, на основе этих анализов в, э, э, в экологической инспекции мне объяснили одну простую вещь. Стоки, которые будут мои производственные, если я захочу запускаться, они вполне подходят под наши, э, э, коммунальные предприятия. Почему? В чем проблема? Э, каждый город имеет свои стоки, и, э, у него свои нормы. И я, да, да, и мне нужно было подгонять, да.
Я вибачаюсь. <clears throat> Я вибачаюсь, одну, се- одну секунду. Значить, ви обговорювали питання заключення договору про скидання стоків своїх у очисні оце.
Предварительно, еще прошу, да, предварительно
А у нас очисних немає, вони не працюють.
вы працюєте по вот этим нормам. Вам же ж, ваши же нормы, э, вам делают вот это же экологично.
Вони не працюють.
Ага. Ну а как же тогда вы скидываете свои, э, ну, городские куда?
Там зовсім маленька, це вже не ваше питання, там зовсім маленька мощність, і яка е, мер, е, ось є мер, е, як, да, через поля фільтрації йде, а поле фільтрації, е, значить, е, хімія не піде на поля
Через поля фільтрації там йде.
Это не химия.
фільтрації.
Я м, еще раз прошу про- прощения.
Ну, це я не, я не фахівець, це є воно санітарна служба, є цей.
Я, я просто, я, я вам, я вам говорю, я, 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 я достал ваш,
Що значить не хімія? Це ж не пиріжок і не помідор.
я достал, я достал, я достал ваши же, ваши же, вы хоть посмотрите на эту бумагу, она официальная.
Що ви розказуєте? Давайте конкретно говорити.
Я достал ваши же нормы, по которым работает ваша же очистная, очистная. Под эти нормы я подгонял, э, то, что я в состоянии буду работать. Понимаете? И мне...
Я очисні знаю наші на зубок. І можу вам ще сказати, що процент очистки – це е, господарчі побутові відходи, туди промислові відходи ні.
Да.
Казали сільгосптехніки, були проблеми в нас, фурнітуру відключили в ті времена і так далі. Всі, е, робота була виконана по цьому питанню. Значить, не може бути. Якщо ви говорите, що може, може. Ніхто не заперечує. Але на даний момент очисні споруди наші, на, е, які на сімсот кубов, які зараз більш-менш працюють, можна сказати, ті, що на тисячу чотириста кубов, вони не функціонують повністю, вода йде прямим стоком. От чому справа. У нас зараз не можна нам зараз скидати. Щоб вложити, вже під рахунками нам треба шість з половиною мільйонів, щоб довести до, до ума шість з половиною мільйонів, щоб довести до ума е, очисні споруди міста Чигирина. Це перше, куди. Це перше. Ну тут давайте ізначально йти. Якщо ви хочете, щоб у вас був це, ця фабрика, а ми хочемо, щоб вона була, хай буде в Чигирині, ніхто не проти. Але ж ви повинні здати офіційно, тому що санітарна служба попереджений санітарний нагляд веде. Хто зараз веде попереджений санітарний нагляд? Ніхто.
В державі так склалося по документам, що ми, наприклад, якщо, якщо раніше, то я вашу технологію вивчив би на зубок і сказав да чи ні. Зараз ні, ні однієї служби немає такої, яка скаже да чи ні. От чому справа.
Так вот, вот,
Це державне питання. А нас, якщо ви хочете, значить давайте вирішувати питання таке. Ви робіть, здавайте в експлуатацію, нормально все, щоб ваше зареєстровано було, що ваш об'єкт є шкірзавод Чигиринів. Заодно вложити може кошти, якщо ви будете скидати, вложити може в очисні споруди міста Чигирина, допомогти, щоб вони працювали. От чому як задача стоїть. Державницький підхід треба, а не так. Що ви хочете ось, ви скинули, та на тому і все, а ви город як хочете. Та ні.
понимаете, э, я директор, я не властник. Я хочу вам показать одну простую...
То давайте і власникам будемо зустрічатися. Я не, тому що так же ну, не можна так.
Ну давайте, да, без проблем. Я им, я им, перед, я им передам вашу это самое, точку зрения. Хочу сказать просто одну простую вещь. Э, Мне изначально властники поставили одну простую вещь. Запусти, легализуй, запусти и сам на себя зарабатывай. Я сделал все для того, чтобы мы, э, во-первых, э, как мне сказали, э, в экологии, у меня такой же характер стоков, как у вас, только он немного более концентрированный. Я должен заключать контракт, это элементарно делается, это многие предприятия так в Черкасах работают, на разбавление и переработку стоков. Я не вижу в этом проблемы. Вы говорите, давайте дадим там э, столько-то миллионов на утилизацию, столько-то, столько-то, столько-то туда. На сегодняшний день, на сегодняшний день частично оборудование после Нового года было уже демонтировано и увезено. Куда, я не знаю. Они не, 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 не запускали его в работу. Они его, наверное, скорее всего, продали. Частично. Поймите правильно. Демонтируют и вторую половину уедут. Я реально объясняю вам ситуацию и тот путь, который я прошел. Завод готов вступить в эксплуатацию. Когда у нас устрани экономически.
Ми ж е, ми не перечимо, хіба ж ми
Ну,
Ніхто ж не
перечимо? Ми не
поймите, поймите
перечить про це.
перечимо, але ж діло в тім, що вже ж
правильно, давайте заключим, давайте заключим контракт нормально. Вы мне говорите, извините, пожалуйста, вы мне говорите, что ваши очистные неспроможные перерабатывать. Вы меня спросили, какие у меня объемы стоков. У меня тридцать шестьдесят кубов в неделю будет. Что такое тридцать-шестьдесят кубов в неделю, это самый стоков? Это вообще ни о чем, понимаете? Это не первичка, я же вам повторяю.
на сьогоднішній день, на сьогоднішній день питання стоїть е, по-іншому, інше питання стоїть. Е, завод ще не працює, а злили оці стоки, чи що там злили, десь там у пісок.
Да никто ничего не сливал.
От яка. Ну зараз ми ж зараз зібралися, і зараз от ця комісія зараз поїде, встановить, зливався, не зливали. Е, Це треба, щоб тоді, щоб ніхто не був голословним і ніхто не був е, оцей. Треба подивитися на місці. Так, так, злилися, злилися, значить, хтось понесе е, конкретну відповідальність. Не злилися, значить, е, ми можемо тоді комісіонно доказати народові, що да, десь хтось неправильно щось сказав, щось неправильно хтось десь трактував і так далі, і тому подобне. Понімаєте? А оці питання, <clears throat> ці питання, це ми питання теж почерпнули, ми нормально це питання, тому що Раз завод починає е, свою діяльність, значить, що мер знав?
Ну, повідомлення того, я знав, що вони працюють і готовляться для того, щоб для того, щоб да, готуються до запуску, да, да.
Мэр знал, что мы готовимся к запуску, но не, мы не работаем, понимаете?
Да. Я все це розумію.
И у нас были договоренности с мэром, что после Нового года будем запускаться.
Я це все розумію. Оце ж е, ви розумієте, але ви ж працюєте в районі, а в районі ніхто нічого не знає. Мер знав. А мер не несе відповідальності повної. Тому що в нас є інші, інші, так працюєте чи не працюєте, ну то ж не меровий є кусок землі і не мерове підприємство, а ви знаходитесь на території, значить, на території району працює е, райдержадміністрація, в яку повинно було надано повідомлення, що ми такі-то, такі-то.
За що відповідає? За те, що ми працюємо, ми не працюємо.
Ви зареєструвалися, да, зареєструвалися, але повинні були зустрітися. Е, є у нас е, зампо, є відділ економіки, є багато служб, є юридичний відділ, є, е, щоб ми могли ж е, точно знати, чим ви будете займатися, що ви будете робити, як ви будете робити, не. І так далі, і тому подобне. А ми оце ж перший раз, е, бачите, оце скільки сидячих, ми вас бачимо перший раз. Це ви з мером.
Не, ну потому что у мэра когда-то возникали вопросы по поводу э, как бы статистики, когда завод будет запускаться, что это самое, потому что, ну, нужны.
У мене, у мене, скажімо так, у мене виникло таке питання. До мене звернулися до міського голови, звернулися депутати, окремі депутати міської ради. Значить, звернулася там Павленко Катя Вікторівна, ми зібралися з депутатами, комісійно виїхали на цей завод подивитися. Ми пройшли цей завод, подивилися. На той момент, значить, там були встановлені тільки, ну, ми побачили барабани, побачили, що йде підготовка до запуску. Правильно я кажу, да? Ніяких питань про роботу ще не стояло. Пояснення було дуже таке коротке, що тут не буде ніяких оцих всіх лаків, фарб і все інше, бо я теж не такий великий фахівець. Але питання в тому, що побалакав Олександр Вікторович, сказав, всі ці питання я буду погоджувати, буду брати дозволи через екологію, через все, і тоді вас повідомлю. У нас виникла така ситуація, що десь з'явилася фотографія в нашій, в нашій газеті про те, що там якась яма є, да, в піску, в цій ямі якась жидкость. Люди кажуть, що йде запах якоїсь то лі пластмаси, то лі, ну непонятно, люди не можуть назвати, що це за запах іде. Але люди почали говорити, до мене до сьогоднішнього дня, я передивився всі свої заяви, до мене на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня не було жодної скарги практично від, від мешканців нашого міста. Якби вона була, я б вже звертався в санстанцію, скарг не було. Зараз появилося таке питання. Появилася, з'явилася ця скарга, з'явилися фотографії, що там ця яма. І ми повинні на сьогоднішній день, я думаю, комісійно просто вияснити, що це за яма, звідки вона з'явилася, що це.
Ямы на территории кожзавода нету.
Що це за стовпи?
Э, Поймите правильно, ямы на, на территории кожзавода нет.
Хто злив їх?
Кожзавод не работает. Э, частично демонтировано, частично демонтировано оборудование, да.
Через що я ж вам і говорю. Ви, я вибачаюсь, вибачаюсь, через що ж я і говорю. Е, ви кажете, що яма не наша, яма не то, е, яма не сьо.
Я не казал такого, не наше, ничего такого нет.
У нас. Ні, ви ж сказав тільки що. Сказав, що не.
Яма на кожзаводе, никакой ямы на кожзаводе нету. Вот эти, как вот это рисовали.
Ну так зараз поїдуть, у- це, поїдете, подив, подивитеся.
Без проблем. Мало, мало того, что э,
Діло в тім, що я ж за що веду мову? Щоб ви трошки пішли іншим шляхом. Є служби, є відділи, є оце, якщо проходить реєстрація, значить, перше чим зареєструватися, треба прийти було до мене або до голови райдержадміністрації. Я надавав таке право, і я спілкувався, я знав, що є така, оце, я туди послав би людей, чи прийшли б оце, чи інші післав, послав би. На сьогоднішній день от у нас через що виникла і колізія, спор, тому що ніхто не знає до вчорашнього.